Отже, починаємо розмову про основи програмування. Зазвичай сучасні програми створюються за допомогою спеціальних інструментів. Такі інструменти зазвичай називаються інтегрованим середовищем розробки. Ну, декілька слів про те, чому інтегроване середовище розробки. Тому що у такому середовищі використовуються одночасно пов'язані між собою декілька програмних продуктів. Ну, перш за все, це текстовий редактор, в якому можна писати вихідний код програми, тобто, власне кажучи, програмувати. Потім обов'язково у таких середовищах є транслятор, тобто та частинка програми, яка допомагає нам перетворити текст програми у зрозумілі сигнали для комп'ютера, тобто нулики та одинички у бінарний код. От. І обов'язково буде відлагоджувач, який допоможе нам швиденько знайти помилки, якщо ми такі помилки допустимо. Допускати помилки при програмуванні ми будемо. От. Оскільки сучасні програми зазвичай створюються для операційних систем з графічним інтерфейсом, то і для їх розробки також використовують графічні середовища розробки. От із таким от графічним середовищем розробки ми сьогодні познайомимося. Це програма Lazarus. Вона працює із мовою програмування FreePascal. Отже, для початку як її запустити, потім ми розглянемо, з чого вона складається. Ну, для запуску програми відкриваємо головне меню, йдемо у групу програми і там йдемо у розробку. Ну, ми бачимо, тут на моєму комп'ютері встановлено досить багато середовищ розробки. Нас цікавить, як я вже казав, Lazarus. Ну, при запуску ми побачимо, що середовище Lazarus, воно складає, воно багатовіконне. От. Тому, е, якщо у вас ще не налаштовані віртуальні стільниці, то бажано їх налаштувати. Тобто розташувати ці, от у мене налаштовані вони, розташувати цей багатовіконний інтерфейс бажано на окремій віртуальній стільниці. Всі інші е, засоби ми будемо запускати е, на інших стільницях для того, щоб ну, роботі не заважало. Отже, давайте подивимося, з чого складається отакий багатовіконний інтерфейс. Перш за все, це головне вікно нашого середовища розробки. От. Це головне вікно. От, як бачите, тут ще у нас є вкладочки, да, яких не видно. От це головне вікно, воно призначене для того, щоб ми, власне кажучи, керували середовищем розробки і, власне, програмуванням. Воно основне, якщо ми це вікно закриємо, то закриються усі інші. Ми можемо закривати вікна і підлеглі, підлеглі середовища розробки, але саме середовище при цьому не постраждає ніяк, тобто воно, ну, буде працювати. <clears throat> Ну, якщо ми випадково закрили не те вікно, не слід від, впадати в відчай, тому що ми за допомогою рядкового меню вікно можемо відкрити, там, наприклад, вікна, які були закриті. Ми можемо також за допомогою клавіатурних комбінацій це зробити. От в даному випадку для того, щоб відкрити от закрите вікно, я можу натиснути на клавішу еф одинадцять на клавіатурі, функціональна клавіша, і воно також відкриється. От з такими клавіатурними комбінаціями ми, можливо, познайомимося трошки пізніше, коли вже будемо створювати проєкт. Наше завдання сьогодні просто познайомитися з тим, із яких вікон складається середовище розробки, для чого вони потрібні. Отже, про головне вікно ми поговорили, ось де воно. Е, наступне вікно, яке нам потрібно буде, це вікно форми. От, власне кажучи, е, на цьому вікні ми будемо створювати ті елементи керування, які будуть присутні на нашій, на, на вікні нашої програми, коли вона буде працювати. Тому, власне кажучи, знову ж таки, дуже важливе віконечко. От. Поки що воно порожнє. Але коли ми будемо створювати там якісь програми, то зазвичай ми будемо текст програми писати отут у цьому вікні, який називається редактором коду. Якщо у нас е, монітор дозволяє розмістити ці вікна таким чином, щоб вони не перекривалися, це, це дуже гарно. Якщо монітор не має достатньої роздільної здатності, то інколи вікна будуть перекриватися, ну як отак зараз. Не? І тоді ми використовуємо клавіатурну комбінацію еф дванадцять для того, щоб перемкнутися між вікном форми та вікном редактора коду. От. Редактор коду – це якраз редактор тексту, от ми бачимо, він називається тут. Це якраз, власне кажучи, те середовище, де ми будемо вказувати команди мови програмування FreePascal. Коли ми будемо додавати на нашу форму якісь об'єкти, ну от, скажімо, додамо кнопку, то це насправді якийсь новий об'єкт, який з'явиться у нашій програмі. І у цього об'єкту, як і у будь-яких інших об'єктів, є певні властивості і певні методи.
Для того, щоб керувати значеннями цих властивостей та методів, у нас існує додаткове віконечко, воно називається інспектор об'єктів. Як бачимо, тут є вкладки властивості, події, це те, що стосується методів, і улюблені. Це те, що використовується дуже часто. Ну, от, якщо я хочу змінити якусь властивість, ну, наприклад, caption, от, то я змінюю властивість саме у вікні інспектора об'єктів. Наприклад, змінимо напис на нашій кнопці. От, і після того, як ми змінили цю властивість, натиснемо на Enter і побачимо, що напис на кнопочці вже зовсім інший. От. Це те, що стосується середовища розробки. Як видно, коли ми додаємо об'єкти якісь на форму, якісь елементи інтерфейсу, то ми використовуємо палітру таких от компонентів. Палітра компонентів насправді дуже багато. Палітра компонентів заради, заради цього поділена на декілька вкладок. Ну, потихеньку, коли ми будемо вивчати програмування, ми познайомимося з призначенням не всіх, але найчастіше використовуваних компонентів, і навчимося їх шукати і додавати на форму. І прибирати з форми, якщо вони не потрібні. Отже, оце ось палітра компонентів. Зараз ми спробуємо обвести її. Ось так. Палітра компонентів. Наступна частинка — це панель інструментів. Як зазвичай. От вона, ця панель інструментів, вона використовується для роботи із проєктом. Коли ми проєкт створюємо, коли ми його запускаємо, тестуємо, перевіряємо, як він працює. Тобто, власне кажучи, через цю панель інструментів ми, власне кажучи, ці інструменти, вони дозволяють нам інтегрувати і редактор тексту, і вікно форми, подивитися, як воно працює. Тобто, ну, це елементи, інструменти керування роботою середовища. Ну, з вікном інспектора об'єктів ми вже з вами познайомилися. Я ще раз зверну увагу на нього. Ось де воно. От. Це вікно. І тут ми можемо змінювати властивості тих чи інших об'єктів, які ми будемо використовувати на формі. Навіть тих, які не візуальні, які не, не, не будуть видні потім на формі.
Вікно форми, ось оце ось віконечко, яке зараз наверху. Це, як я вже казав, це те вікно, яке ми побачимо при роботі реальної програми. Єдине, що воно не буде в крапинку. Крапинки – це, ну, підказка про розташування об'єктів. Так легше розташовувати об'єкти, це сітка так звана. Да? Ну, після того, як ми форму розробимо, запустимо нашу програму, цих крапочок видно не буде. Ну і нарешті редактор тексту. Це те вікно, де ми будемо писати вихідний код. Тут уже частинка коду написана. От. Поки що нас вона не цікавить, ми потім розглянемо, що вона означає. От. Перемикаємося іще раз між редактором тексту і формою клавішею еф дванадцять функціональною. От. І коли нам потрібно працювати з інспектором об'єктів, еф одинадцять, навіть якщо він був закритий. От я закриваю зараз і натискаю еф одинадцять. Оце треба запам'ятати. еф дванадцять перемикання між формою та текстом, еф одинадцять відкриття інспектора об'єктів. Потім, коли ми з вами будемо вже е, реально створювати програми, ми зрозуміємо, що відкриється ще одне віконце. Це вже буде п'яте віконце. Воно називається вікно повідомлень. От, і, ну, власне кажучи, ми можемо зараз подивитися повідомлення. От, оце, тут буде повід... виводитися повідомлення, яке буде нам видавати Lazarus під час того, як ми будемо транслювати програму, відлагоджувати її. Отже, якщо є можливість, ми розташовуємо вікна так, щоб вони не перекривалися. При такому розташуванні нам треба пам'ятати, що зазвичай вікно нашої програми буде з'являтися там, де воно було розташовано під час проєктування. От. І тому, якщо потрібно його розташовувати всередині екрану, то ми його всередині екрану розташовуємо. Ну, у всякому випадку, от, таке розташування більш-менш підходить. Давайте ми зараз подивимося, який же порядок створення проєкту у середовищі Lazarus. Ну, оскільки так вікон таких багато, можна здогадатися, що насправді проєкт Lazarus складається з декількох файлів. Як і будь-який інший проєкт. Дуже часто проєкти складаються з декількох файлів. І тому перед тим, як ми будемо проєкт створювати, бажано створити теку, в якій цей проєкт буде зберігатися. Ну, от, наприклад, створимо теку Назву її First Project. І тут при створенні теки є застереження. В різних системах середовище Lazarus працює по-різному. В деяких системах допускається створювати назви файлів і тек з використанням кирилиці, в деяких системах ні. От для того, щоб проекти наші працювали однаково в різних системах, я раджу створювати назви файлів і назви тек з використанням символів латиниці і не використовувати будь-які інші символи. Отже, створили теку для нашого проєкту. Поки що ця тека порожня, ми її відкриємо, переконаємося, що вона дійсно порожня. І спробуємо створити наш перший проєкт, запустивши Lazarus. От, якщо ми <clears throat> колись вже працювали з якимось проєктом, то останній проєкт нам і відкриється. Тому, коли ми створюємо проєкт, ми використовуємо рядкове меню «Проєкт», «Новий проєкт», натискаємо ОК. От. І таким чином ви бачили діалогове вікно про те, що чи змінити якісь властивості. От я форму перетягнув, вже властивості проєкту змінилися насправді. От. Я відмовився від зміни того, що було. А от оце вже нове, це новий проєкт. От. Ми його одразу збережемо, навіть нічого не робивши. Проєкт, зберегти проєкт. Ну, от якщо ми правильно все робили, відкриється діалогове вікно збереження проєкту. Отут, знову ж таки, хочу звернути увагу на те, що починаємо збереження проєкту завжди із домівки. От. І шукаємо ту теку, яку ми створювали для проєкту, ось де вона. Ось її відкрили. І лише в цій теці натискаємо на кнопку «Зберегти». Дуже часто програмісти-початківці зберігають новий проєкт у теці вже існуючого проєкту. От цього робити не потрібно, ще раз нагадую. Спочатку починаємо із домівки. От, звідси. От. Потім відкриваємо ту теку, в якій будемо зберігати проєкт. І лише потім проєкт зберігаємо. Власне кажучи, можна назву файлу проєкту не змінювати, можна змінити, знову ж таки, з використанням латиниці. Я не змінюю, це можна переробити потім. Один раз зберегли і зберегли другий раз. Що ж ми зберегли другий раз? Перший раз ми зберегли, власне кажучи, основу проєкту, а другий раз зберегли оцей ось модуль, вихідний код, текст програми, власне кажучи. Якщо ми подивимося на Оце ось віконечко, віконечко тієї, тієї теки, яку ми створили, то ми побачили, що там ціла купа файлів вже настворювалася. Вона створилася саме системою. Щоб це віконечко нам не заважало, ми можемо його перемістити на іншу віртуальну стільницю. От. І таким чином дивитися процедуру змін. Чесно кажучи, вже проект готовий. В принципі, це порожня програма, яку вже можна запустити. Для того, щоб запустити порожню програму, ми можемо використати на панелі інструментів відповідну кнопку. Ось де вона. Зелененька, зелененький трикутничок. От. Клацнемо. І почалася збірка проєкту. Ми бачимо у вікні повідомлень, що проєкт запустився успішно і начебто нічого не змінилося. Насправді з'явилося віконце, як я вже розповідав, без крапочок. Тобто це реально працююча програма. Якщо ми чуть трошечки вікно це захопимо, потягнемо в бік, то ми побачимо, що воно перекриває оте вікно форми, яке ми в проєкті створювали. Поки що наша програма нічого не робить, щоб ми не клацали, нічого вона не вміє, вміє лише себе закрити. Лазарус нам виводить повідомлення про те, що виконання завершено. Хочу звернути вашу увагу, що поки ми не побачимо цього повідомлення, от якщо у всякому випадку ви не натиснете на цю кнопку, тобто це повідомлення буде з'являтися кожного разу, коли ми тестову програму закриваємо, ми нічого не зможемо змінити у вихідному коді. Тобто програма працює, ми нічого не зможемо змінити, тому не забуваємо про те, що програму треба зупиняти під час відлагодження. Отже, зупинили програму. Якщо ми подивимося у теку з нашим вихідним кодом, ми побачимо от таку от програмку. Зелененька, зелененький ярличок, ми її можемо запустити і побачимо, що це, ну, правда, реально працююча програма, вона просто нічого ще не може. От. Давайте повернемося знову до розробки і спробуємо е, оздобити нашу програму однією лише е, кнопкою. Я вже показував, як додавати кнопки. Ми повинні на палітрі інструментів ось у цьому місці або в іншій вкладці вибрати кноп-, кнопку чи який, якийсь інший елемент керування і намалювати його за допомогою діагонального перетягування на формі там, де він має бути. От таким чином розмістимо кнопку посередині форми. Далі я буду створювати програму. Поки що те, що я буду виконувати, воно буде вам незрозумілим. Ми це зрозуміємо трошки пізніше. Але для того, щоб подивитися, що насправді кнопка вже з'явилася, ми зараз ще раз виконаємо збірку проєкту. От, і побачимо, що от реальна кнопка.
Звичайно, що вона нічого ще не виконує. Для того, щоб запрограмувати якісь дії як реакцію на цю кнопку, ми повинні виконати по кнопці подвійне клацання. І бачимо, що одразу активним став, стало вікно редактора коду, ось тут. От. А точніше, а точніше, ось оця штука з'явилася. Ця ось процедура, яка насправді є процедурою обробки події. Ми зараз запишемо дуже просту команду, яка буде виконана в результаті клацання на кнопку. Ця, ця команда, вона просто е, виводить повідомлення якісь. От, наприклад, таке повідомлення. От. Після того, як ми внесли зміни у вихідний код, бажано виконати збереження. Тому що під час компіляції різні можуть траплятися ситуації. І збереження ми виконуємо за допомогою цих ось кнопок. Краще використати таку кнопку складну, зберегти все. Ми все збережемо і після того почнемо виконувати компіляцію. Ну ось, компіляція успішно виконана. Клацнули на кнопку, побачили повідомлення «Привіт учням України». Отже, наш проєкт, перший простий проєкт, він вдало вже виконаний. Власне кажучи, ми можемо закривати середовище розробки. От. І е, для того, щоб ви зрозуміли, що при наступному запуску Lazarus відкриє попередній проєкт, я ще раз середовище розробки запущу. І ми побачили, що з'явилася, з'явилася форма, з'явився редактор коду попереднього проєкту. Тому, якщо ми наступного разу будемо створювати новий проєкт, не забуваємо про те, що треба новий проєкт створити, от, попередньо підготувавши для нього теку і так далі. Закриємо зараз середовище розробки, повернемося до нашої програмки. І от та програма, яку ми запускали, яка нічого у нас не робила, а тепер вона вміє робити. Вітатися з учнями України. Дякую за увагу.